Привіт! В цьому відео поговоримо з вами про Maintainability testing, Maintenance testing і Portability testing. Відповідно, завершаючи таким чином розгляд нефункціональних типів, у нас залишилось відповідно дві характеристики: зручність супроводу Maintainability і портативність Portability, або переносимість, можна, мабуть, так перекласти. От, і тут варто також, розглядаючи питання Maintainability, сказати обов'язково про Maintenance testing, яке відповідно відноситься до іншої групи в літературі. Відповідно, Maintenance testing низка авторів відносять дуже часто до відповідно Change-related testing, тобто тестування, пов'язаного зі змінами, або виділяють окрему групу maintenance тестування і відносять туди відповідно регресійне, підтверджувальне тестування, sanity тестування, smoke testing туди також відносять, і maintenance там теж, звісно, є звідти назва цієї групи. Отже, і щоб не плутатись, дуже часто Maintainability testing і Maintenance testing їх плутають або вважають їх тотожними, а вони не є тотожними. Тому варто, вже розглядаючи Maintainability, обов'язково сказати кілька слів і про Maintenance. От. Ну і тригери для відповідно Maintainability, вони пов'язані з портативністю або переносимістю, частково принаймні. І тому, відповідно, варто тут і кілька слів сказати про portability, і таким чином розгляд нефункціональних типів, основних моментів ми з вами в цьому відео відповідно завершимо і перейдемо в наступному вже до Experience-Based тестування, тестування, яке базується на досвіді. От. Що ж таке це тестування Maintainability testing або тестування зручності супроводу? Отже, тестування зручності супроводу перевіряє здатність програмного забезпечення підтримувати себе під час внесення змін. Зручність супроводу означає здатність програмного забезпечення підтримувати себе в різних ситуаціях. Це важливо, оскільки додатки зазнають змін протягом SDLC, що, очевидно, вимагає належного обслуговування. Завдяки тестуванню зручності супроводу стає легше перевірити потенціал системи для продовження роботи через часті оновлення функцій, виправлення помилок, внесення змін тощо. Тестування зручності супроводу – це нефункціональне тестування, яке визначає, наскільки легко підтримувати, аналізувати, змінювати систему та запускати в ній тести. Ну, SDLC, я думаю, ви вже всі добре знаєте. SDLC – це Software Development Lifecycle. Про всяк випадок нагадаю, як розшифровується ця абревіатура. Це життєвий цикл розробки програмного забезпечення.
Що ж, і варто, говорячи про maintainability, згадати і про складові взагалі цієї нефункціональної характеристики. Загалом maintainability тестування відносять до black box і нефункціонального, але тут, звісно, як завжди, не все так однозначно. Отже, зручність супроводу, вона включає модульність, можливість багаторазового використання, можливість аналізу, можливість модифікації, можливість тестування. Отже, модульність, modularity, ступінь представлення системи або програми у вигляді окремих блоків таким чином, щоб зміна одного компонента відповідно здійснювала мінімальний вплив на інші компоненти. Можливість багаторазового використання, reusability, ступінь, в якій актив може бути використаний в декількох системах при створенні інших активів. Можливість аналізу, analyzability, ступінь простоти оцінки впливу змін однієї або більше частин на продукт або систему, або відповідно простоти діагностики продукту для виявлення недоліків та причин відмов, або простоти ідентифікації частин, які потрібно змінювати. Можливість модифікації, modifiability, ступінь простоти ефективної та раціональної зміни продукту або системи без додавання дефектів та зниження якості продукту. Можливість тестування, testability, ступінь простоти відповідно ефективного та раціонального визначення для системи продукту або компонента критеріїв тестування, а також простоти виконання тестування з метою визначення відповідності цим критеріям. Ну, тут по структурі цих складових одразу постає питання про відповідно планування maintainability тестування. Як його планувати? От у нас є ця характеристика, у нас є maintainability тестування. Звісно, що багато що буде залежати від типу програмного забезпечення, яке буде тестуватися, і відповідно цей процес maintainability тестування він може бути в залежності від різних факторів більш формалізованим, більш ускладненим, більш таким масштабним, а може навпаки бути значно менш формалізованим і дуже спрощеним. Це вже буде залежати від програмного забезпечення, але по складовим, які ми бачимо оцієї характеристики maintainability, ми бачимо, що для планування нам принаймні частково може знадобитися інформація про внутрішню структуру додатку для того, щоб спланувати відповідно процес адекватно і для того, щоб розробити адекватні тест-кейси, ефективні тест-кейси, які знайдуть проблеми і допоможуть їх в подальшому ідентифікувати, повідомити про них і, звісно, що і вирішити. Тому, відповідно, Хоча більша частина авторів часто кажуть, що maintainability – це black box і, відповідно, це нефункціональне тестування. Тут можна з цим сперечатися, тому що принаймні частково нам знадобляться дані про внутрішню структуру, відповідно, системи, і тому, можливо, тут правильним буде казати, що maintainability тестування, воно може бути і gray box. Так? Тобто ми розглядали з вами відповідно black box, white box, а от відповідно може бути ще і gray box, тобто щось середнє, тобто певні не просто відсутність знань про внутрішню структуру, так, системи, код тощо, а наявність певних знань, наявність певної інформації про внутрішню структуру системи для того, щоб відповідно спланувати і розробити тест-кейси. От. І відповідно може бути ще такий варіант, як Gray Box і Maintainability. В принципі, тут, хоча й відносять його до Black Box, але є, відповідно, як завжди, неоднозначності і є низка авторів, які кажуть, що принаймні частково можна його розглядати як Gray Box, тобто тестування сірої скриньки. От. От таким чином. Відповідно, напрямки тестування тут можуть бути які? Які напрямки? Це заплановані певні вдосконалення для системи, це коригування та екстрені зміни для системи, відповідно, зміни робочого середовища, наприклад, заплановані оновлення операційної системи або бази даних, оновлення програмного забезпечення Commercial off the Shelf, тобто комерційного певного програмного забезпечення готового, з яким, можливо, повинен взаємодіяти певний програмний додаток тощо. Тобто тут описані основні напрямки для відповідно тестування зручності супроводу. Звісно, їх значно більше. Тобто, ну, тут логіка зрозуміла. Ну і звісно, що для таких сценаріїв також нам для формування певних ефективних тест-кейсів, принаймні в частині з цих сценаріїв, знадобиться певна інформація про внутрішню структуру системи. Тому низка авторів і стверджує, що з maintainability не все так однозначно і не можна казати, що це black box в чистому вигляді. От таким чином. От. Ну і ми підходимо до наступного питання. Відповідно, Це Maintainability і Maintenance. Maintainability, дослівно ability англійською, це здатність, maintain – підтримувати, тобто дослівно здатність до підтримки. Maintenance – дослівно підтримка. От, і тут важливо розуміти, що терміни Maintainability testing і Maintenance testing – це не одне і те саме. Так, між ними є взаємозв'язок, вони певним чином пов'язані, але це не тотожні терміни, і їх не слід плутати. Maintainability testing – це тестування зручності супроводу, Maintenance testing – це тестування супроводу. У тестуванні супроводу причиною тестування є зміна системи. У тестуванні зручності супроводу, відповідно, причиною тестування є визначення того, наскільки добре система може оновлювати, змінювати та підтримувати себе. Відповідно, час проведення maintenance testing – це вже зазвичай на продукті, який вийшов на ринок, тобто на готовому продукті, тобто після випуску. Maintainability ж ми проводимо, ми оцінюємо до випуску, до виходу продукту на ринок. І звісно, що від того, наскільки відповідно ми ефективно проведемо Maintainability testing, в подальшому буде залежати і легкість, і успішність відповідно Maintenance testing. От. Ну і кілька слів про Maintenance testing. Отже, після випуску програмне забезпечення та системи потребують обслуговування. Зміни різного роду майже неминучі в програмному забезпеченні та в системах, або для виправлення дефектів, виявлених під час відповідно оперативного фактичного використання, для додавання нових функціональних можливостей або для видалення чи зміни вже наданих функціональних можливостей. Супровід чи технічне обслуговування також необхідний для збереження або покращення нефункціональних якісних характеристик компонента або системи протягом терміну служби, особливо продуктивності, сумісності, надійності, безпеки та портативності чи переносимості. Коли вносяться будь-які зміни в рамках технічного обслуговування, необхідно провести тестування супроводу, щоб оцінити успішність внесених змін і перевірити можливі побічні ефекти, наприклад, регресії у відповідно частинах системи, які залишаються незмінними, в яких не вносилися зміни, іншими словами. Тобто maintenance testing, воно вже проводиться на системі після випуску продукту ну, на ринок, так би мовити, тобто після виходу продукту на ринок, після передачі його клієнту. Тобто це вже фактично певна частина процесу технічного обслуговування і, відповідно, стадії життєвого циклу, яка вже йде після, відповідно, випуску продукту. Так? От таким чином.
Далі ще кілька слів тут про Maintenance testing. Відповідно, технічне обслуговування може включати як заплановані, так і незаплановані випуски. Реліз обслуговування може вимагати тестування обслуговування на кількох рівнях тестування з використанням різних типів тестування залежно від його обсягу. Обсяг технічного обслуговування залежить від ступеню ризику зміни, наприклад, відповідно, ступінь зв'язку зміненої області програмного забезпечення з іншими компонентами чи системами, розмір існуючої системи, ну і відповідно розмір змін, які будуть вноситися. Ну і ще раз давайте подивимося от на цю схемку. Maintainability у нас знаходиться от тут, в нефункціональному тестуванні, а Maintenance знаходиться у нас ось тут. Зазвичай або називають групу Maintenance тестування, окремо виділяють, так, і відносять сюди низку типів тестування, або є такий підхід, як тестування, пов'язане зі змінами, і відповідно сюди також включають Maintenance тестування, от сюди, в цю групу. От таким чином. Ну і у нас, відповідно, ще кілька слів, відповідно, тригери для супроводу. Це модифікації, такі як заплановані досконалення, зміни робочого середовища, оновлення суміжного програмного забезпечення та, відповідно, виправлення дефектів і вразливостей. Міграція, відповідно, наприклад, з однієї платформи на іншу, яка може вимагати операційних тестів, відповідно, нового середовища, а також зміненого програмного забезпечення або тестів перетворення даних, коли дані з іншої програми будуть перенесені в систему, яка обслуговується. Вихід з експлуатації, наприклад, коли програма досягає кінця свого життя, якщо програма або система виведена з експлуатації, це може відповідно вимагати тестування міграції даних або архівування, якщо потрібні тривалі періоди зберігання даних. От таким чином. Тобто ви бачите, що багато в чому тригери супроводу для maintenance тестування збігаються з відповідно напрямками для тестування у Maintainability, відповідно, тестування. Тобто певний взаємозв'язок між ними, звісно, що є. І, звісно, що від Maintainability тестування, від його успішності, ефективності залежить легкість, успішність і ефективність maintenance тестування. От таким чином. Відповідно, ще один важливий термін – це аналіз впливу. Якщо ми вносимо зміни, відповідно, нам потрібно проводити Impact analysis, аналіз впливу. Він оцінює внесені зміни, щоб визначити передбачувані наслідки, а також очікувані і можливі побічні ефекти цих змін, а також визначити області системи, на які вплинуть ці зміни. Аналіз впливу також може допомагати визначити вплив зміни на існуючі тести, побічні ефекти та уражені області в системі. Потрібно, відповідно, їх перевіряти на регресії, що ці, відповідно, області, на які міг здійснитися вплив в результаті внесення змін, що в них, <clears throat> вибачте, не з'явилося певних нових якихось дефектів чи помилок тощо. Аналіз впливу може бути проведений відповідно до внесення змін, щоб допомогти вирішити, чи слід вносити такі зміни, виходячи з потенційних наслідків в інших областях системи. Аналіз впливу може бути складним, якщо у нас, відповідно, застарілі або відсутні специфікації, якщо у нас не задокументовані або застарілі тестові кейси, якщо у нас не підтримується, не забезпечена двонаправлена, відповідно, відстежуваність між тестами та тестовою основою чи тестовою базою, якщо залучені люди до тестування не володіють відповідно предметними знаннями, якщо недостатньо компетентні в певних питаннях, ну і також під час розробки недостатньо уваги приділялось зручності супроводу програмного забезпечення. Тобто цей аналіз впливу, він напряму пов'язаний, ну, звісно, тут в першу чергу з maintenance тестуванням, і, відповідно, нам, перш ніж вносити зміни, потрібно оцінити, чи варто нам ці зміни вносити, але також цей термін, він із maintainability також пов'язаний, і, відповідно, тут нам чітко кажуть і нагадують, що від того, як ми, відповідно, от приділили увагу цій характеристиці, зручність супроводу, відповідно, буде і залежати легкість аналізу впливу і, відповідно, легкість і самого процесу maintenance тестування, тестування супроводу. Ну і портативність, відповідно, кілька слів про портативність. Це, відповідно, ще одна нефункціональна характеристика, восьма в, відповідно, міжнародному стандарті 25 тисяч ISO. Включає вона, відповідно, можливість адаптації, можливість встановлення, можливість заміни. Можливість адаптації, adaptability, ступінь простоти, ефективної та раціональної адаптації для удосконалення апаратних засобів програмного забезпечення, інших операційних середовищ або умов використання. Можливість встановлення, installability, ступінь простоти, ефективного, раціонального, успішного встановлення або видалення продукту або системи в заданому середовищі, і можливість заміни, replaceability, здатність продукту замінити інший конкретний програмний продукт для досягнення тих самих цілей в тих же умовах. Ну і, відповідно, тестування портативності або переносимості, так також перекладають відповідно. А це тип тестування програмного забезпечення, який проводиться для визначення ступеня легкості чи труднощів, з якими програмне забезпечення може бути ефективно та Результативно перенесено з одного обладнання програмного забезпечення чи середовища в інше. Результати тестування переносимості – це, відповідно, вимірювання того, наскільки легко програмний компонент або додаток буде інтегровано в середовище, а потім ці результати порівнюються з нефункціональною вимогою переносимості програмної системи. Важливість тестування переносимості полягає в його здатності виявляти і виправляти потенційні проблеми, пов'язані із залежностями від певної платформи, варіаціями апаратного забезпечення тощо. Вирішуючи ці проблеми, розробники програмного забезпечення та тестувальники можуть гарантувати, що кінцеві користувачі зможуть безперешкодно отримувати доступ до програм та використовувати її незалежно від обраної ними платформи чи середовища. От таким чином. Ну і тут, відповідно, тригери для супроводу, як ви бачите, maintenance тестування – це один з тригерів, це міграція. І, відповідно, тут ви бачите, є певний взаємозв'язок із тестуванням портативності чи переносимості. Відповідно, від цього типу тестування також залежить, відповідно, успішність і легкість, відповідно, maintenance тестування. От таким чином. От. Ну і ще раз повернемося до нашої схеми. Відповідно, Portability у нас знаходиться в групі нефункціонального тестування ось тут, разом з Maintainability. Звісно, з цим підходом можна сперечатися, от, але нагадаю, що maintenance тестування, maintainability і maintenance – це не одне й те саме. Вони пов'язані, але вони не тотожні. Відповідно, maintainability у нас – це тестування зручності супроводу, нефункціональний тип, який знаходиться в цій групі. А, відповідно, maintenance тестування його автори відносять відповідно до тестування, пов'язаного зі змінами. От таким чином. От, в принципі, на цьому все. Сподіваюсь, не надто сильно я вас заплутав. Сподіваюсь, більш-менш зрозуміло. Сподіваюсь, це відео буде корисним. Дякую за увагу і до наступного відео.